Дивлюся пильно в небеса, там сплять замріяні планети. Зловити щастя хочу я, неначе зоряну комету, його не втримаєш в руках, не намалюєш на портретах, і не напишеш у листах, і не побачиш в силуетах двох голубів, що на вікні. Минає щастя, наче сни, мінливе, як вечірнє сонце, тікає знов за горизонт і повертається раптово, як білий сніг серед весни, як дві обірвані струни, як дві замріяні тополі, переплелись дві наші долі. Душа, здригаючись від болю, самотньо плаче під дощем. Неначе в'язні ми з тобою, яких без суду і вини раптово кинули за грати, і щастя більше не спіймати.